Усім привіт! З вами Anastasiia Krivitska, і сьогодні ми поговоримо про взуття на весну дві тисячі двадцять п'ятого. Я, звісно, за вашим запитом підібрала такі актуальні, комфортні, повсякденні моделі, але також і покажу більш трендові, цікаві моделі, які можна додати в свій гардероб. Якщо відео буде вам корисним та цікавим, обов'язково підтримайте мій канал пальчиком вверх, коментарем під відео, і буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся з подругою чи з мамою цим відео. Завчасно вдячна, а тепер давайте розпочнемо. І так, в Інстаграм ви писали показати більше зручного взуття, показати взуття без підборів, тому розпочнемо з лоферів. Лофери залишаються незмінною частиною гардероба, особливо навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед наймодніших моделей цього сезону виділяються такі мінімалістичні шкіряні лофери, і не тільки шкіряні, а й замшеві. Це класичні моделі без зайвого декору в чорних, коричневих, бордових, кремових і бежевих відтінках, які підкреслюють таку стриману елегантність. Я думаю, така модель більшості сподобається і більшості підійде в гардероб. Обираємо лофери такого м'якого силуету з еластичною тонкою підошвою, драпіруванням. Але якщо хочеться чогось цікавого, звертайте увагу на лофери з екстравагантними деталями, а також все більше популярності набирають лофери на підборах. Дуже цікава модель, це такі зазвичай масивні широкі підбори, стійкі, але я бачила варіанти із тоненькими підборами Kitten Heel. Дуже цікаво виглядають. Знайшла чудові базові варіанти для вас в Mango, в Massimo. Обов'язково залишу деякі посилання в описі під цим відео. Шукайте. І тут ще не варто забувати про мокасини. В цілому сучасні лофери практично переплітаються з мокасинами. Все, що їх відрізняє, це така шнурівка, пензлики, бах-, бахрома. Хоча останні дві деталі теж часто з'являються і на лоферах. Тобто зараз таке взуття вже дуже міксоване і важко навіть сказати, чи це точно лофери, чи це точно мокасини, чи це точно там туфлі, тому що все дуже змішано і це класно. Можна поєднувати в своєму стилі різні моделі, і це буде виглядати дуже цікаво. Взагалі взуття відіграє одну з вирішальних ролей у всьому образі, і найпоширеніша помилка, з якою я стикаюся у клієнтів при розборі гардероба, це неправильно підібране взуття. Тому, коли я створюю капсулу чи аналізую гардероб до кожного образу, підбирається конкретна пара, а часто й декілька варіантів, щоб на різні випадки життя було. Тут хочу і вам порадити створювати собі такі готові формули луків. Для початку відфотографувати свій гардероб, вирізати усі речі. А якщо ви в процесі оновлення гардеробу, ви так само можете зберегти фото з онлайн-магазинів та компонувати їх між собою. Я роблю це у Photoshop, давно працюю з ним, тому мені особисто зручно швидко закинути все на ноутбук, всі фотографії, та все це зробити тут. До речі, працюю сьогодні на чудовому девайсі, який я отримала для тесту. Це ноутбук-трансформер Lenovo Yoga сім ай, який має сенсорний екран зі стилусом, що супер зручно для ось такої детальної роботи з картинками. Але якщо не знаєте Photoshop, це не біда, є безліч сайтів, які можуть вирізати ці предмети онлайн, швидко, швидко закинули і все зробили. Ну а далі весь цей гардероб я закидаю в презентації від Google. Так як я часто працюю в різних місцях, саме в такому форматі маю під рукою усі речі клієнта і таким чином можу працювати над гардеробом, де б не була. Lenovo Yoga сім ай два в одному дуже зручний для мене і в форматі роботи поза домом. Його комфортно брати буквально всюди, він легкий, компактний, а ще він дуже стильний, матовий і такий дуже приємний на дотик. Ноутбук має чотири режими складання і при цьому потужний, тому що встановлений новітній процесор Intel Core Ultra сім. Він значно прискорює всі процеси від графічних задач до редагування відео, що для мене дуже важливо для того, щоб створювати для вас якісні, красиві відео на YouTube. І ноутбук має ще й функцію швидкої зарядки. За п'ятнадцять хвилин можна зарядити до трьох годин роботи. Ну і крім одягу та взуття, обов'язково додаю аксесуари в образи. Прикраси, головні убори, сумки, щоб аутфіт повністю був готовий. Це займає трішки часу, але зате у вас більше не буде питання, що одягнути. І більше того, ваш гардероб завжди з вами в прямому сенсі у руках. На шопінгу відкрили презентацію, згадали, які там джинси є, і відразу будете розуміти, чи пасуватиме нова кофтинка до цих джинсів. Це дуже зручно. Таким чином створюватимете розумний та функціональний гардероб. Кросівки та кеди. Ще одне найзатребуваніше взуття в гардеробі за вашим запитом. За вашим запитом я кажу, тому що я запитувала вас в Інстаграм, як, про яке взуття розповісти, і ось. Якщо раптом не підписані на мій Інстаграм, то обов'язково переходьте на мою сторінку, там багато корисної інформації про моду та стиль, і я показую багато цікавих образів, як це все стилізувати можна саме на собі. І так, робимо цього сезону ставку на моделі в ретро-стилі з тонкою підошвою та мигдалевидною формою в яскравих кольорах. Такі спортивні світові бренди, як Nike, Adidas, Puma, Onitsuka Tiger, Презентували безліч моделей в ретро-естетиці різних кольорів, комбінацій із вінтажним дизайном та замшевими вставками. І якщо ви не уявляєте свого життя без зручних кедів, маєте вже базову таку світлу мінімалістичну модель, дуже рекомендую додати саме в цікавому кольорі. З базовим гардеробом вони особливо цікаво заграють. Само собою залишаються в тренді базові чисті мінімалістичні моделі. І модель Adidas Samba, Gazelle теж. Чула, що про них кричать, це антитренд, але я вам не раз говорила забути про таке слово, як антитренд. Стилізувати можна все. Блогери знімають та будуть знімати такі відео, тому що вони завжди набирають багато переглядів. Так, саме ці дві моделі сильно замилили око, тому що вони практично у кожного другого, але вони зручні, універсальні і під джинси, і під брюки, і під сукні. Тому це база. Якщо вам подобається саме така модель, беріть і нікого не слухайте. Але не забувайте, що є і інші чудові бренди схожого дизайну. Я залишу обов'язково вам посилання в описі під відео. Те ж саме скажу і за масивні кросівки, такі гіпертрофовані силуети, неординарні дизайни, це теж залишається в тренді. Чи доречно їх носити в офіс, все залежить від дрес-коду і а, вашого стилю. Чи доречно надівати їх сукнею, якщо це Д Н К вашого стилю, чому ні? Тобто немає заборон, є лише подобається, не подобається. Я, наприклад, обожнюю масивні кросівки носити з лосинами і піджаком, але от сукню, там, наприклад, трикотажну чи якусь легеньку таку, завжди одягну лише з кедами. Хоча все залежить від фасону сукні, від настрою вашого, від вашого образу. Одним словом, все дуже залежить від конкретного аутфіту та пропорцій. І, звісно, притримуйтеся свого стилю. На що ще звернути увагу саме в кросівках та кедах? Перш за все, це анімалістичні принти. Леопард, зебра, зміїний принт, такий ем, коров'ячий принт, це дуже цікаво виглядає в образах і додає трендові акценти. Також це текстуровані кросівки, популярні моделі із сатину, деніму, неопрену і навіть таких плетених матеріалів. Кросівки панчохи, такі м'які облягаючі моделі, що виглядають як гібрид взуття та високих шкарпеток. Це таке взуття для сміливих модниць. Якщо ви готові до цікавих нестандартних поєднань, то я рекомендую звернути увагу. А також кросівки та кеди в колаборації з модними домами. Це класна можливість додати родзинку в свій гардероб. А в одному із відео на YouTube я вам показувала свою модель від Nike і Jacquemus. Дуже красива, така цікава, нестандартна модель. І пам'ятаєте, я розповідала про кросівки на платформі. Вони теж повертаються. Не буду тут дублювати інформацію, просто покажу, що я маю на увазі, і ви зрозумієте. І так далі, наступна модель – це балетки. Ще одне зручне взуття без підборів, яке красиво доповнить різний стиль одягу, не перевантажуватиме нижню частину тулуба та актуальна вже не перший сезон. Окрім лаконічних варіантів з круглим мисом, у весняно-літніх колекціях можна знайти з гострим носиком. Це дуже красива модель, чудовий вибір для тих, хто хоче витягнути силует та зріст, додати собі візуально трішки так сантиметрів для зросту, але не хоче постійно ходити на підборах. Бачила в продажі в КОС дуже красиві моделі, теж обов'язково залишу посилання. Ще є така цікава модель, яка мені не дуже подобається, але це новий тренд, тому я мушу вам розповісти. Це спортивні балетки. Якщо хочеться бути серед наймодніших, потрібно додати таку нестандартну фешн-родзинку, то зверніть увагу саме на такі спортивні балетки. І тут дуже часто ще одна модель переплітається з балетками, це модель Mary Jane. Теж вона не перший рік актуальна, не перший рік її всі носять, тому що це зручно, це красиво, це жіночно і стильно. Вони в цілому такої ж форми, теж бувають і без підборів, максимально приземлені, м'які, але з більш такою твердою підошвою. Та мають перемички поверх стопи. Зручна тим, що ця перемичка тримає ногу, тобто фіксує. І у кого з цим проблема, тобто нога часто випадає із взуття, це чудовий варіант для вас. Хоча, само собою, Mary Jane залишається актуальною і на підборах, зазвичай це зручні такі стійкі, широкі підбори, і окрім того, стопу додатково фіксує ця перемичка, тому це дуже комфортне взуття на підборах, в якому дійсно можна бігати цілий день по справам. Єдине, що для тих, хто не хоче вкорочувати собі візуально зріст, краще, щоб ця перемичка була б саме на стопі, а не на щиколотці, тому що коли ось ці перемички на щиколотці, вони відразу візуально як зрублюють наші ніжки. Наступна модель – це туфлі-човники. Туфлі-човники – це класика та база для будь-якого гардеробу, проте їх модель трішки видозмінилася, вона наче стала більш повною. Тобто цей човник став глибшим. Ось ця шкіряна частина саме, наче більше охоплює стопу. І це дуже класно, тому що це зручно. Так стопа краще фіксується, плюс все більше моделей пропонується на зручних підборах. Наприклад, вони можуть бути гострі маленькі, маленькі широкі, високі, широкі та різних незвичних форм. Підбирайте для себе вже який варіант найкомфортніший та більше подобається. Також виділяються човники з квадратним носком, популярні моделі з прозорими елементами, які надають взуттю такого футуристичного вигляду та легкості. І щодо кольорової гами, окрім традиційних чорного та білого, у моді яскраві акценти, такі як малиновий, насичений зелений, фуксія. Це додає образу свіжості та динаміки. І якщо ви маєте таку базову модель, рекомендую додати також і в більш такому яскравому кольорі. Щодо матеріалів, то тут від лакованої шкіри, яка додає розкоші, до замші та велюру, щоб підкреслити таку глибину відтінків. І, звісно, це шкіра. Також зверніть увагу на різні декоративні елементи, такі, наприклад, як ланцюжки, пряжки, квіткові аплікації. Вони надають туфлям унікальності і стилю. І якщо вам хочеться такої перчинки, чогось цікавого в образ, то звертайте на це увагу. Це ми вже перейшли до взуття на підборах, але я підібрала саме моделі, які справді можуть бути зручні в гардеробі, тому що тут маленькі підбори, широкі або ем, гострі. У мене є така модель, я ношу їх постійно, дуже зручна та універсальна. І тут відразу також хочу сказати про слінгбеки та мюлі. Це теж дуже стильне та зручне взуття, яке я особисто маю і вам можу рекомендувати. Люблю ці моделі за те, що вони відкривають п'ятку та щиколотку і тому доповнюють та рятують більшість нарядів. От якщо ви не знаєте, яке взуття пасує до образу, мюлі або слінгбеки точно підійдуть. Нагадаю, що мюлі повністю відкривають п'ятку та нагадують такі закриті шльопанці, а слінгбеки із задньою ремінцевою такою фіксацією. Тому п'ятка залишається відкритою, але тримається на нозі завдяки цьому ремінцю, який може бути еластичним або з пряжкою для регулювання. В новому сезоні серед трендових моделей виділяються дуже такі цікаві варіанти з корсетною шнурівкою. Ці моделі вирізняються шнурівкою, що простягається вздовж усієї поверхні взуття та зав'язується на щиколотці. А ще з'явилася така нова модель, як кросівки мюлі. Виглядає це дивно, але думаю, це суперзручно. Якщо носили клоги або ж модель ТАС від АГ, то, думаю, мюлі кросівки – це щось між ними, але більш зручніші. Хоча насправді вперше така модель з'явилася ще в двотисячному році, просто вона тоді не прижилась і знову намагаються її інтегрувати в наше повсякденне життя. Подивимося, чи зайде. Peep Toe Shoes, тобто взуття з відкритим носиком. Про таку модель я вам розповідала в минулому відео. Це такий класичний стиль взуття, який має виріз у передній частині стопи і дозволяє відкривати передні, передні пальчики ніг, <laughs> просто пальчики ніг.
Але пам'ятайте, що високий або занадто закруглений виріз відкритого цього носика може візуально вкорочувати стопу, що впливає на загальне враження, тобто ем, візуально може знижувати зріст, зменшувати. Краще уникати таких контрастних моделей з широкими вирізами. А взагалі туфлі з відкритим носком можуть виглядати гармонійно, якщо правильно підібрати модель і врахувати свої пропорції. Взуття з Т-подібним ремінцем. У дві тисячі двадцять п'ятому році туфлі з Т-подібним ремінцем, англійською це буде T-strap shoes, повертаються на модні подіуми, поєднуючи в собі таку елегантність ретро з сучасним акцентом. Ці моделі відомі своїм ремінцем, що формує літеру Т на стопі, на підйомі стопи. І ще класно, що вони забезпечують таку надійну фіксацію стопи та додають образу вишуканості. Дизайнери пропонують T-strap shoes як на підборах, так і на плоскій підошві. І завдяки надійній фіксації стопи та зручним колодкам такі туфлі поєднують і стиль, і комфорт, що робить їх ідеальним вибором для тривалого носіння. До речі, я собі вже придбала таку модель, трішки пізніше покажу вам. Для всіх хейтерів гострого мису взуття є чудова альтернатива і гарна новина. Квадратний мис взуття в тренді. Квадратний носик додає взуттю структурованості та робить його акцентним елементом образу. Це стильний баланс між елегантністю та сучасним мінімалізмом. Зверніть увагу на балетки, особливо з ремінцями у стилі таку Мері Джейн або з зав'язками, а також на мюлі, елегантна модель на низькому ходу або з надзвичайними підборами, босоніжки з квадратним мисом також дуже актуальні будуть. І, звісно, чоботи та ботильйони, вони такі строгі, чіткі лінії. Це все додає образу впевненості. Але знову-таки важливо, квадратний носик може впливати на пропорції тіла. Наприклад, якщо він буде дуже сильно обрублений, то тим самим він буде і візуально обрублювати наш зріст. А якщо хочеться трішки витягнути собі зріст і силует, то краще брати такий подовжений квадратний. Тому при виборі варто звертати увагу на саму модель. Також знову на піку популярності танкетка. У дві тисячі двадцять п'ятому році дизайнери активно переосмислюють цей фасон і роблять його таким більш сучасним, комфортним, тендітнішим. В тренді босоніжки, сабо, лофери та навіть чоботи на танкетці. Але нова танкетка, вона більш ніжна, вона більш тоненька, більш охайна, чим мені особисто дуже подобається, тому що танкетка в цілому класний варіант, це стильна альтернатива підборам, яка додає висоти, але м- через її масивність вона надто важко та грузно виглядає в образах. Цей сучасний варіант мені подобається більше, він Як я вже сказала, виглядає більш мінімалістично і охайно в нарядах. І таке взуття, звісно, можна носити із широкими джинсами, з довгими, з короткими спідницями, з міні-сукнями. Завдяки цій ретро-естетиці, яка зараз дуже актуальна, танкетка знову стає хітом цього сезону. І ще один такий тренд, який в цілому прижився в нашому гардеробі з попередніх сезонів, це взуття з металевим блиском або срібне взуття. Я не скажу, що це прям новинка, тому що вона із сезону в сезон повертається, десь трішки більше з'являється, трішки менше. В цьому сезоні дуже багато дизайнерів використовували саме такий металевий блиск у взутті. І мені особисто подобається таке взуття, воно додає і родзинки образу, і цікаво виглядає в нарядах, і воно світле, тому весняно-літній сезон ідеально підходить, не буде візуально нагружати низи, додавати масивності, а навпаки такої легкості і яскравості. Як його носити? Срібне взуття чудово поєднується з нейтральними кольорами, це білий, сірий, чорний, також з денімом. А для більш сміливого вигляду можна комбінувати його з яскравими відтінками або навіть з тотал-луками в такому сріблястому кольорі. Головне обрати мінімалістичний дизайн без зайвих деталей, щоб срібний блиск виглядав дорого та елегантно в вашому образі. Ще декілька слів, на що варто звертати увагу при виборі взуття. Це на таку більш закриту колодку, як я вже говорила в туфлях. Це стосується не лише туфель, це також і мюлі можуть бути, і слінгбеки, і балетки, і Мері Джейн. Тобто така повна колодка, вона зараз дуже актуальна. Фіксує ногу, зручніше ходити, стильно виглядає, дуже рекомендую. Модне і елегантне. І також моя рекомендація додати взуття не лише на плоскому ходу, а все ж якісь маленькі підбори. Підберіть свій ідеальний варіант, гострий чи широкий, до п'яти сантиметрів, а може два сантиметри, чи, наприклад, навіть цю нову танкетку. І така модель буде зручна на кожен день, а градус вашого стилю миттєво підніметься. І, звісно, не забувайте про модні кольори. В відео двадцять п'ять трендів у дві тисячі двадцять п'ятому році я розповідала, які зараз кольори в тренді, на які звертати увагу і які можна додати. А взуття – це якраз гарна можливість легко додати цього кольору та зробити ваш аутфіт більш цікавішим, модним, сучасним і красивим. Це той варіант, де можна поекспериментувати трішки з кольорами. Якщо ви, наприклад, не впевнені з кольорами в портретній зоні, то взуття ідеально. Ну що ж, з вами була Anastasiia Krivitska, була рада вас бачити на каналі. Не забудьте, будь ласка, підтримати цей канал, якщо інформація була корисною для вас. Та я також чекаю вас в своєму інстаграм. Там, як я вже сказала, багато корисної та цікавої інформації про моду та стиль. Цілую, люблю вас і до нових зустрічей!